Без інтересу навіть не починайте справ, бо, використовуючи тільки силу волі, ви не досягнете вершин, зламаєтесь раніше. Слідуйте за вашим інтересом. У дитинстві ви могли годинами сидіти за цікавою справою, але ці інтереси не зовсім могли бути зрозумілі батькам або схвалені батьками, тому інтерес дитини міг пройти корекцію від дорослого. Цікавість, інтерес – це мирна сторона агресії, це паливо для мотивації. Ви бачили дитину, щоб вона щось робила, що їй не цікаво? Цікавість грає важливу роль у мотивації людей. Цікавість може стимулювати наше бажання досліджувати нові речі, навчання та розвиватися. Зазвичай, коли щось цікаве для нас, ми стаємо більш відкритими для вивчення інформації та більш схильними до витрати часу та зусиль на вдосконалення в цій сфері. Якщо на рівні самооцінки стоїть пріоритетом інше, не цікавість, то ми бачимо безініціативну особу, без внутрішньої мотивації, інфраструктурально байдужу. Цікавість може служити сильним мотиватором, і вона може бути використана для підтримки та підвищення продуктивності.